У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя.
Дорогі брати та сестри, сьогодні пропоную застановитися нам над питанням, що означає в нашому житті віра, яку ми повинні мати для того, щоб осягнути сенс та мету нашого життя. Зазвичай ми звертаємося до послання до євреїв за визначенням віри. Віра є запорукою того, чого сподіваємося, доказ речей невидимих читаємо там. Але інший вірш у посланні до римлян може дати ще більш чіткіше визначення. Повірив Авраам Богові, і це було йому пораховано за оправдання. Авраам повірив Богові на слово, і цей акт віри був прийнятий як такий, що сформував в його душі правильні стосунки з Богом. Акт віри Авраама полягав у тому, що він повірив Божим словам. Простіше кажучи, віра – це віра в те, що говорить Бог. Ця віра – це те, що спонукує нас до слухання Бога та формує у душі правдиві та правильні стосунки з Ним. Правдиві стосунки навіть на людському рівні повинні ґрунтуватися на довір'ї. Приклад Авраама також показує нам, що ця віра – це не просто інтелектуальна згода, а радше глибоке переконання, яке мотивує нашу сутність і змінює те, як ми думаємо. Свідченням цієї віри є наші діяння. Справжнє переконання і віра повинні мати дію, щоб завершити її, інакше це мертва і марна віра. Жива віра, як вимога правдивих та довірливих стосунків, почалася з Адама і Єви в Едемському саді. Звернімо увагу на буття, де читаємо: «Тож побачила жінка, що дерево було добре для поживи і гарне для очей, і приманювало, щоб усе знати. І взяла з нього плід та й скуштувала, і дала чоловікові, що був з нею, і він теж скуштував». Перші люди не пройшли випробування вірою. Вони довіряли більше тому, що бачили, а не вірили тому, що говорив Бог, його словам, і стали першим прикладом того, як людина вирішила ходити, покладаючись на фізичний зір, а не за вірою. Відтоді людство наслідує цей приклад, доводячи, що безвір'я Авраама і Єви не було їх особистою особливістю, а рисою кожного людського серця, в тому числі і нашого. Гріх невір'я Адама і Єви зруйнував тісні стосунки, які вони мали з Богом, оскільки вони не довіряли йому, їхній брак віри поставив бар'єр між ними та Богом.
Зламана довіра, безвір'я зруйнувало ці стосунки так само, як це часто відбувається і в наших людських стосунках. Як ми собі раніше згадували, класичне визначення віри знаходимо у посланні до євреїв, яке говорить, що віра є запорукою того, що сподіваємося, доказ речей невидимих. Що таке доказ невидимого? Це, властиво, і є Божі слова. Богові також потрібні докази нашої віри. Зокрема, Бог хотів випробувати те, що було в серці Авраама. Читаємо в книзі «Буття». Поки Авраам не прийняв рішення довіряти Богові, а не всім фізичним доказам навколо нього. Дії патріарха довели, що він ходить вірою, а не очима. Ходити – це дія, тому навіть фраза «ходити вірою» демонструє, що жива віра вимагає дії. В цьому сенсі ми є в одному човні з Авраамом. Сказано в посланні до Галатів, як Авраам увірував у Бога, і це було зараховано йому за оправдання. І ми маємо той самий досвід, що Авраам. Авраам повірив Богові на слово, і цей акт віри був сприйнятий як такий, що поставив його в правильні стосунки з Богом. Подібно до того, як Аврааму довелося вибирати між вірою в Бога і вірою в обставини, які він бачив, Бог також і нас ставить у такі ж обставини. Він прагне відкрити найперше нам самим справжні наміри наших сердець, глибину нашої віри і утвердити нас в довірі до Нього, незважаючи ні на що, перше, ніж Він візьме на себе зобов'язання щодо постійних вічних стосунків з нами в небі. Звідки ми отримуємо цю віру? Відповідь міститься у посланні до Ефесян. Бо ви спасені благодаттю через віру, і це не від нас, воно дар Божий. Ми не можемо її заслужити. Згадаймо собі, коли ми вперше досвідчили дію Бога в нашому житті. Одного року ми нічого не розуміли, а наступного все почало набувати сенсу. Ми читали Біблію, розуміли її, але що важливіше, ми вірили в неї. Звідки прийшла ця віра? Це був, як сказано в посланні до Ефесян, Божий дар. Справжнє диво не в тому, що ми зрозуміли, а в тому, що ми повірили в ті слова, які зрозуміли. І це сталося тільки тому, що Бог зробив це можливим. Доказом того, що ми повірили в Божі слова, має бути життя відповідно до них. Свідчення нашої віри є наші справи та вчинки.
Чи готові ми вірити і робити все, що говорить нам Бог, щоб наша віра стала повноцінною? Згадаймо наш перший досвід, коли ми почали вірити. Озброєні лише Божими словами, ми охоче зустрічали будь-який спротив, щоб діяти згідно з Божим повелінням. Подібно до Авраама, саме віра в ці слова спонукала нас послухатися і почати свою подорож життя, не знаючи, куди ми йдемо, подібно як це зробив Авраам. Вірою Авраам покликаний послухався і вийшов до краю, що мав, і узяв спадщину, і пішов, не знаючи, куди йде. Чи могли ми передбачати в момент нашого хрещення всі ті повороти, які відбудуться в нашому житті до цих пір? Подібно до подорожі ізраїльського народу через Червоне море і пустелю, Бог веде нас звивистими дорогами через пустелю, яку ми називаємо життям. І нашим утвердженням на цьому шляху є Божі слова. Це є доказ віри, який ми мали раніше, і це достовірний доказ, який ми маємо зараз. Коли ми маємо справу з нашими випробуваннями, чи пам'ятаємо ми про ту першу любов? Чи пам'ятаємо ми про виклики, на які ми були готові відповісти, маючи в якості доказу лише Божі слова? Це не відрізняється від сьогоднішнього дня. Чи будемо ми вірити Богові, чи тому, що бачимо? Бог прагне це з'ясувати так само, як це він зробив з Авраамом. Знати, що ми будемо вірні, незважаючи ні на що, до кінця. Щоб перевірити нашу віру, Бог зазвичай приводить нас до певного місця чи стану в нашому житті, немовби до глухої стіни або непрохідного Червоного моря, звідки, здавалося б, нема виходу. Проте саме там він може з'ясувати, що насправді в наших серцях. Там міститься осередок віри чи невір'я. Чи ми повіримо Богові, чи своїм очам? І нехай наші очі дивляться силою віри і уповання на Бога, щоб це дозволило нам йти шляхом до пізнання правди про себе самих, пізнання Бога і вибудування таких стосунків між Богом і нами, які будуть наповнені силою Його любові.